Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну двома балістичними ракетами «Іскандер-М», а також випустив сто вісімдесят три ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і «Талмаз» та безпілотників інших типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на восьму ранку протиповітряною обороною збито подавлено сто п'ятдесят шість ворожих Б П Л А. Зафіксовано влучання балістичних ракет та двадцяти двох ударних Б П Л А на шістнадцяти локаціях, а також падіння збитих уламки Б П Л А на семи локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Внаслідок нічної російської атаки у Києві одна людина постраждала. За даними Де Ес Ен Ес, в Оболонському районі столиці виникла пожежа поблизу паркувального майданчика. Вогнеборці ліквідували загоряння двох автомобілів. У Солом'янському районі вибуховою хвилею пошкоджено вікна у чотирьох житлових будинках. Зафіксоване пошкодження дитячого садка і господарчої споруди. Рятувальники обстежили прилеглу територію. У Шевченківському районі внаслідок влучання в чотириповерхову офісну будівлю сталася пожежа, яку ліквідували рятувальники. Інформація щодо постраждалих може оновлюватися. Внаслідок атаки по Сумах вибуховою хвилею вибиті вікна у багатоквартирних житлових будинках і пошкоджені авто. У Шосткінській громаді області через ворожу атаку виникла пожежа в нежитловій будівлі. Під час гасіння рятувальникам декілька разів доводилося відходити в безпечне місце через загрозу повторних атак. Фахівці Де Ес Ен Ес ліквідували всі осередки горіння. Інформація про постраждалих не надходила. Вночі росіяни атакували Дніпропетровщину. Одразу в чотирьох районах зафіксовані руйнування. У Синельниківському внаслідок атаки безпілотників виникли пожежі, пошкоджені підприємство, адмінбудівля, приватне житло та господарчі споруди. У Павлоградському через влучання Б П Л А пошкоджена гімназія. Також були атаковані Криворізький і Нікопольський райони. Рятувальники ліквідували всі пожежі. На щастя, з людей ніхто не постраждав. Зранку ворог також атакував Харків. Відомо про перебої з електропостачанням. Є ризик, що графіки відключень можуть погіршитися. Росіяни готуються до нових атак по енергетиці в найближчий тиждень. Про це заявив міністр енергетики Денис Шмигаль. Посадовець додав, що більше тридцяти країн надають підтримку, аби Україна пройшла цю зиму. В Укренерго повідомили, що відключення світла посилюються. Було збільшено обсяг обмежень на сьогодні. Світло може зникнути в будь-який момент або не з'явитися взагалі. Енергетики просять українців перевіряти оновлені графіки. Плату за комунальні послуги в січні перерахують. Про це заявила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Рішення стосується тих надавачів послуг, які нараховували повну плату за послуги, які не завжди надавалися внаслідок обстрілів. Мова йде, зокрема, про теплопостачання, водопостачання та вивезення побутових відходів.
Сьогодні, п'ятого лютого, розпочався другий день переговорів в Абу-Дабі. Про це повідомив секретар ер ен бе о, голова української переговорної групи Рустем Умєров. Працюємо у тих самих форматах, що й учора. Тристоронні консультації, робота в групах та подальша синхронізація позицій. Підсумки згодом, наголосив Умєров. Україна втратила п'ятдесят п'ять тисяч солдат, які загинули з початку повномасштабного вторгнення. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Глава держави додав, що також є велика кількість людей, які вважаються зниклими безвісти. На додаток гарант наголосив, що має надію, що мир в Україні очікується менш ніж за рік. В'їзд до Є С для українців стане платним із кінця дві тисячі двадцять шостого року. Зазначається, що вартість дозволу складе близько двадцяти євро, приблизно тисячу гривень. Платити повинні всі громадяни країн із безвізовим режимом віком від вісімнадцяти до сімдесяти років. Подати заявку на сім'ю чи групу не можна. Кожен оформлює дозвіл окремо. Він діятиме три роки або до закінчення терміну дії закордонного паспорта. Причина – запуск європейської системи авторизації подорожей ETIAS.